І так, сьогодні ми відкриємо сімдесят п'ять модулів. Дивимося, що в нас воно випаде. Так, давайте глянемо, що в нас тут всередині буде. Так, ну, кредити, само собою, ні, преміум аккаунта, золото, так, і з двома відсотками у нас можуть випасти преміум техніка. Так, С Д С В З п'ятдесят, двохстволочка ПТшечка, Трум, Вазик сто одинадцять шість, об'єкт п'ятсот дев'яносто. Це в нас середній, да? О, ще нова двохстволочка. Тоже це в нас швед? Чи чех? Чех, наверное, да. І тяжелый танчик. Сентінел. Ну, подивимося, що в нас вийде з цього. Так, перша. Блін. Так, а якось можна, щоб анімація. А, немає, да? Немає ніякої анімації. Ні, преміум аккаунта, золото. В принципі, нічого такого цікавого. Ну, досвід. Брошури. Кредити, досвід. День преміум аккаунту. День преміум аккаунта. День преміум аккаунту. Ще день. О, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч досвіду. Неплохо. Так, це ми відкрили десять штучок, дев'яносто п'ять вільного, дев'яносто п'ять тисяч вільного досвіду, п'ять особистих резервів, три навчальних матеріала, вісімсот п'ятдесят тисяч кредитів, п'ятсот золота, п'ять днів. Давайте далі. Ще п'ять тисяч своб-, свободного досвіду. День прямо аккаунту. Ну, тут вообще чепуха. Ну, оце хорошо, що до фарму п'ятдесят відсотків. двісті п'ятдесят кредитів. Ну, с-, ну, в принципі, говно. Говно. Універсальна брошура, говно. День преміум аккаунту. Последня. Ще десять. три дні преміум аккаунту. Даже золото не сипе. Да, конечно.
Да, тут сейчас мені двісті п'ятдесят золота ні. Да, конечно, лохотрончик, лохотрончик. І так, ми вже наближаємося ближе до гарантованого танка. п'ятсот золота. Ну, в принципі, хоч щось. О, сімдесят п'ять тисяч досвіду. Да, ми, конечно, тут сейчас свободки фарманем, дай боже. Так, що воно в нас ще? двісті п'ятдесят золота мало. День преміум аккаунту. двісті п'ятдесят золота. День преміум аккаунту. І так, у нас осталось до гарантованого отримання танка сім відкриттів. Танк. Получили первый. А також. Ну і все, ну тут я до другого не дотягую. О, сім преміум аккаунту. Давайте по п'ять. Чепуха полнейша. Давайте лучше по одному, цікавіше буде. сім днів преміум аккаунту. п'ятнадцять тисяч досвіду. Давайте ще один мені танчик. Хоча б як мінімум.
Немає. Даже, ну, бачите, по сто тисяч тільки випадає. Хоч би по двісті п'ятдесят, по п'ятсот тисяч випадало. Последні три коробки. Передостаннє. О, п'ятсот тисяч. Ну, це хоч щось. І последнє, немає теж нічого. Толково все, ну, це все. Так, статистика. Одна техніка, сорок два дні прем-аккаунт, дві тисячі золота, чотири мільйона чотириста п'ятдесят тисяч, двісті шістдесят тисяч свободки, тридцять дев'ять навчальних матеріалів і сорок дев'ять особистих резервів. На це така статистика в нас.